Гадаю, в багатьох виникає питання, як же працюють фонди та звідки в них гроші. Одразу хочу сказати, що зараз мова йде про чесні фонди та їх прозору діяльність. Так от, є така штука – колаборація з бізнесом. Це коли прибуток від спільно розробленого продукту чи послуги йде на добру справу. І завдяки такій співпраці фонд Олени Пінчук придбав автівку. Тож, для кого вона? Зараз розкажу. Мобільні клініки. Фонд Олени Пінчук вже 15 років допомагає нашому суспільству побороти ВІЛ-СНІД. На жаль, скільки не розповідай про правила безпеки, та результат все одно той самий. І це нові випадки інфікування. Але завдяки командам лікарів, які працюють в проєкті, виявлені випадки контролюються однією таблеткою спеціальної терапії на день. Ім'я та голос жінки ми змінили, бо вона не хоче бути осудженою знайомими та сусідами, тому що суспільство досі не готове приймати людей з ВІЛ.
Про те, що в мене ВІЛ, я дізналась ще у 18-му році. Виявили в мене туберкульоз, а далі по ланцюжку і знайшли ВІЛ. Мені призначили терапію, і з першого дня я її приймаю щодня в 9 вечора.
Як ваш чоловік віднісся до того, що у вас статус ВІЛ?
Він знав від початку, я не приховувала, бо ми познайомились в реабілітаційному центрі, і в кожного за спиною був свій негативний досвід.
Родина мріяла про дитину, але лікарі шансів майже не давали.
Одна вагітність завмерла, друга – викидень був на маленькому терміні. Ми здали багато різних аналізів, і в минулому році, слава Богу, я завагітніла. Так, мені зробили кесарів, але маля народилося здоровим, аж 4 кілограми.
Олена – приклад того, як треба. Вона виконувала всі настанови лікарів, приймала терапію під час вагітності і зараз в очікуванні наступного аналізу в малечі, який зроблять в 3 місяці. Перший аналіз був негативний, коли здавали? Беруть же ж в роддомі кров.
Я не знаю, але сказали, що якщо щось не так, то подзвонять. Не подзвонили. Я дуже сподіваюся, що моє маля здоровим буде.
Можна тільки уявити, як добратись з маленьких селищ до великих місць, щоб здати аналізи та перевірити вірусне навантаження з маленькою дитиною. І тому, щоб допомогти таким родинам, за сотні кілометрів приїжджають лікарі мобільних клінік.
Ми потрібні цим дітям, ліки привозимо, консультуємо ж не тільки по нашій проблемі, а як педіатри, бо діти ж хворіють, і нос, і горло в них болить. Якщо цей проєкт так довго існує, то він дуже потрібний.
І тут виникає банальне технічне питання логістики. Як їздити?
А ось на цій автівці, яка стартує зі столичного автосалону прямісінько до лікарів.
Одеська область є найбільшою географічно і за чисельністю ВІЛ-позитивних дітей і дітей, народжених від ВІЛ-позитивних матерів. Саме тому автівка йде до команди лікарів цього регіону для того, щоб їм було комфортно і ефективно долати ці шалені відстані і доїжджати до своїх маленьких пацієнтів.
Окрім війни, в країні є багато незакритих питань, на які у держави не вистачає ресурсів та можливостей. Тому до справи долучається відповідальний бізнес.
Проект мобільні клініки фонду Олени Пінчук, як ти знаєш, працює вже 15 років, і ми щасливі, що протягом цього часу у нас на шляху реалізації проекту з'являються партнери, які нам в цьому допомагають. І сьогодні я рада повідомити, що завдяки відомому українському ювелірному бренду «GUZEMA» ми оновлюємо парк наших автомобілів, і ось ця красунечка поїде в Одесу і буде працювати там для того, щоб ВІЛ-позитивні діти і діти, що народжені від ВІЛ-позитивних матерів, отримали своєчасну і якісну медичну допомогу.
В 2019 році спільно з фондом Олени Пінчук ми запустили ось таке кольє Inspirement Chain з ручками. І на сьогоднішній день, окрім того проекту, ми продовжили його і зібрали майже 1 мільйон гривень, який передали на закупівлю автівки для проекту «Мобільні клініки». Їздити по області та рятувати діток, які хворі на ВІЛ-СНІД.
Отже, зупинити життя неможливо, попри всі навантаження долі. Вплинути на деякі ситуації також нам не під силу. Але обирати речі, наповнені сенсами, обирати допомогу тим, хто сам не може протистояти обставинам, обирати дарувати життя – це можливо.